Нещодавно отримала ось отакий коментар. Вважаю його дійсно цікавим і доречним, і не стала писати відповідь у коментарях, а вирішила більш розвернуто відзняти, щоб було доступно для всіх, скажімо так. Отже, почнемо. Що таке латекс? Латекс – це, правильніше буде сказати, латексне покриття для сиру. Що таке латексне покриття? Це різного кольору е, рідина, можна так сказати. Це водна дисперсія для обробки сирів на дозріванні і зберіганні. Вважається, що поверх латекса можна наносити ще бджолиний воск. Отже, від латексу залежить, від якості латексу, я би сказала, залежить те, як буде зберігатися ваш сир, почувати себе і чи залишитеся ви задоволені. Я вже маю досвід, тому хочу поділитися ним з вами. Давайте розглянемо чотири приклади латексу. Я вам розповім про кожен з них і розповім, яким користуюся я. І так, почнемо, почнемо з самого дешевого. Е, бачите, так, це інтернет-магазин Чізмастер, рідкий латекс, жовтий. Е, хоча в самій, в самій об'яві написано російською мовою жидкий латекс для сира. Це найдешевший варіант, який можна знайти по дрібним інтернет-магазинам. Що пишуть вони? Читаю вам. Доступен в чотирьох цветах, двісті п'ятдесят грамів фасовка. Современное недорогое решение для защиты сыров от нежелательной микрофлоры в период созревания и хранения. Позволяет сберечь массу готового продукта, предотвращает чрезмерное высыхание сыра во время хранения, наносится обыкновенной кистью или губкой при комнатной температуре. После высыхания образует, увага, привлекательную однородную пленку, как на импортных сырах, и легко удаляется перед употреблением.
Особисто я давно цим сайтом не користуюся. Минулого року, в двадцять другому, на цьому сайті е, придбали латекс два моїх підписника. Не змовляючись між собою, просто так вийшло. Можливо, зіграла роль цінова політика, не знаю. Але бачила я фото обидвох, я й зараз шкодую, так, що в мене в минулому році телефон, коли заглючив, пропали всі фото. Що собою представляв цей латекс на сирі? Він просто облущився. Коли він почав висихати, він облущився, і знаєте, як раніше на дерев'яних вікнах і дверях лущилася краска, фарба. Отак само лущився цей латекс. Були декілька спроб, пробували люди і знімати, і повторно наносити, і щоб однієї температури було, і на холодний сир, і на кімнатної температури. Не було ніякої різниці, як тільки він починав обсихати на головці, цей латекс, він лущився, шелушився, крошився, називайте як хочете. Тобто ось такий латекс не можна купляти в жодному разі. На скарги покупців інтернет-магазин не зреагував жодним чином. Це я також знаю. Це достовірна інформація, можете мені повірити. Хоча фасовка невелика є, начебто зручно, двісті п'ятдесят грамів, бачите, так? Ну це він подорожчав, він був, здається, чи сімдесят гривень, щось таке. Зараз дев'яносто. Виходить скільки? Виходить, та не такий він і задешевий, якщо перевести в літру. Виходить пів кілограма сто вісімдесят і кілограм триста шістдесят гривень виходить. Так, йдемо далі. Є ще магазин Чіз. Тобто не Чізмастер, а просто Чіз, або його ще називають чотириста тринадцятий. Тут, дивіться, антимікробний латекс. Ось його опис. Начебто все красиво, все вірно, і українською мовою вже все написано. Але ціна, я не знаю, що там повинно бути, сто мілілітрів коштує сімдесят три гривні. Тобто літра латексу виходить сімсот тридцять гривень.
Вибачте, ще раз повторюсь, я не розумію, що повинно там бути. Вони заявляють, що однієї упаковки сто мілілітрів латексу розрахованої вистачить на обробку десяти-п'ятнадцяти кілограмів сиру. сто мілілітрів на п'ятнадцять кілограмів сиру. Це абсурд. І тут же ж притом написано, що для кращого захисту поверхні рекомендується наносити два шари. Тобто перший шар ви покриваєте, перший слой, він висихає, ви покриваєте другий. Не вірте <laughs> і, не, і навіть не мрійте, що вам сто мілілітрів латексу вистачить обробити десять-п'ятнадцять кілограмів сиру. Для чого вони так роблять? Для чого вони це пишуть? Для того, щоб просто обідрати людей як липку. Ну, ну купе людина, їй не вистачить, вона піде ще докупляти, їй знову не вистачить. Ну, колись то нормальній людині набридне виручати такий магазин, правда ж? Не знаю. І що це за Єва латекс, я також не знаю. Я таким не користувалася і не чула. Йдемо далі. А далі два самих ходових, два самих більш розпространених, як би сказати, латексних покриття. Перший – це в нас на інтернет-магазині «Заквасочка». Значить, читаємо: латекс для покриття сирів з фунсі-, з фунгіцидним властивостями, тобто протидія утворенню плісняви на сирі, е, розвиток нормальних біохімічних процесів під час визрівання, володіє газопроникністю. І тут саме цікаве. Зараз я вам покажу. Дивіться, пишуть, латекс є водною дисперсією, тому при зберіганні можливо відшарування деякої кількості води і нерівномірна густина – це норма. Перед використанням ретельно перемішати, якщо густе, можна розбавити невеликою кількістю охолодженої води. Це також все зрозуміло. Латексне покриття не їстівне, перед вживанням його треба зняти. Ось воно, це латексне покриття. Давайте відкриємо його в окремій вкладці. Тут ми бачимо що? Тут ми бачимо ціну сто п'ятдесят п'ять гривень банка, п'ятсот грамів. Тобто, начебто Дешевше набагато, чим тут, так? Але вже дорогше, чим тут. Тут виходить п'ятсот грамів сто вісімдесят гривень, а тут у нас виходить уже п'ятсот грамів. А ні, дешевше ж так, дешевше навіть. сто п'ятдесят п'ять гривень. І у мене все в, в пам'яті відклалося те, що на Чизмастері ціна сімдесят гривень було так. Тобто там коштувало дешевше, бо сто сорок було. Але ми не про це, навіть не про ціну мова піде. Дивіться. Що вони пишуть? Вони пишуть багато чого. Постачальник сировини Австрія. Тип покриття. Полісвет. Чи полісвед. Е, водна дисперсія екологічно безпечного полімера з колористичним комплексом. А тепер, тепер, дивіться, що вони ще пишуть. Поки латекс у рідкому стані, він має специфічний запах, і це дійсно так, і запах насичений. Після висихання на сирі цей запах зникає і в жодному разі не передається сиру. І ось тут стоп-машина. Це кажу з власного досвіду, тому що на цьому сайті я брала покриття. І я брала покриття не п'ятсот грамове, а кілограмове. Зараз я вам його покажу навіть. Ось. Ось воно, дивіться. Один кілограм двісті дев'яносто вісім гривень. Здається ж, в п'ять таки, так? Що це прям саме дороге. Мабуть, саме гарне. <laughs> На Чизмастері дев'яносто гривень двісті п'ятдесят грамів, тобто виходить триста шістдесят, а тут двісті дев'яносто вісім. Ой, дівчата, дійсно цей запах, коли ви покриваєте сир, він дуже насичений. Коли він починає висихати, він починає потрішки вивітрюватися і втрачає свою таку насичену ароматику, чи я не знаю, як навіть сказати, але запах все рівно залишається. І не вірте тому, що тут написано.
Він залишається. І при тому запах такий специфічний дійсно. Він неприємний, він, він відтовкуючий, він такий, одним словом, специфічний. І далі йдемо. Чим довше сир ваш лежить, тим запах нікуди не дівається. І коли ви розрізаєте навіть шести- або восьмимісячну головку, у мене були навіть десятимісячні. Мало того, що цей запах ви відчуваєте, коли розрізаєте, коли знімаєте його. Сир, коли ви починаєте їсти, він має той самий присмак. Ще раз повторюся, якщо чізмастер, я знаю відгуки від моїх підписників. Якщо отой сто мілілітрів за сімдесят три гривні, я взагалі не знаю, що то там таке за Єва. Я таку Єву перший раз чую. Давайте ми його закриємо і не будемо на неї звертати. То ось оцей латекс я особисто купляла і використовувала. І кажу не по чутках, не з чуток, кажу з власного досвіду. Наносиш, воняє, дійсно воняє. Це не легкий якийсь запах. Потім він зменшується, але все рівно він відчувається в холодильнику, де лежатиме сир. І сир з цим самим присмаком, як не крути. І є ось іще один, да? То ми читали з вами полісвет, а це полікоберт. Останнє, це третій рік. Позаминулий, минулий і ось оце третій рік уже. Я користуюся тільки полікобертом. Так він виходить дорогше. Він виходить дорогше, його пів кілограма. Вони заявляють, раніше весь латекс ішов у бутилочках, тобто на літру. Так, пів літри, літра. Зараз, а латекс вообще взагалі штука важка. Зараз всі розумні стали, зараз всі його пускають через ваги. І пів кілограми латексу тут коштує двісті тридцять дев'ять гривень. Але на сьогодні, ну не буду спорити, що там ото з себе представляє за сімсот тридцять гривень. Не знаю, я, я й не чула про таку Єву. А з оцих варіантів, що є на інтернет-магазинах оцих дрібних, це поки що найкращий результат.
який я випробувала. Він без запаха. Я наношу його абсолютно спокійно. Нема ніякого ні специфічного, ні зловонного, ні легенького. Ну, я не відчуваю запаха, так? І коли висихає, його взагалі не відчувається. І коли сир їсиш, сир не впитує оцей запах латекса, так як полісвет. Він також, вони заявляють, що по, як, по закінченню срока годності, в нього шість місяців, латексне покриття може загустішати, тобто повишається його в'язкість. Це зрозуміло. Також всіма латексами рекомендується, де б ви не відкрили, де б ви не прочитали, і всюди будуть рекомендувати покривати мінімум в два слоя. П'ять таки, от дивіться, цей полікоберт. Отой зелений, яким я покривала качоту, хто пам'ятає, хто нас дивиться давно, той повинен пам'ятати. Я наносила два слої, і він місцями світився наскрізь. На деяких головках я наносила три слоя. От зараз я покривала бомонт. І покривала його полікобертом помаранчевим. І що я вам маю сказати? От жовтий полікоберт, він саме поки що, я не пробувала ще прозорий, і я не пробувала чорний. Із тих, що я пробувала, навіть отой, що Стас привозив теракотовий, чи як він там заявлено, він, по-моєму, здається, краще, ну, по густині, по в'язкості. А зелений і помаранчевий наносиш, начебто густе, начебто рівномірно наносиш. Висихає і місцями на головках видно так, як просвічується, розумієте? Тобто це залежить від, все-таки від латексу, це не від сиру залежить. Не знаю я, чому так, я ж кажу, з жовтим такого немає. Але не дивлячись на те, що він там просвічується, нікуди він не тріскається, не дівається, він не має запаха оцього. Стосовно того, який його розход. Я не знаю, скільки я відливала в баночку з повної бутилки, з повної пляшечки. От я покрила, ну, баночка двісті п'ятдесят грамова. У мене налила я, звісно, не повну. Я покрила три головки в два слоя.
І в мене там залишилося на донышку. Тобто те, що я наливала, майже скінчилося. Про які десять-п'ятнадцять кілограмів зі ста мілілітрів латексу можна балакати? Це абсурд. Я вас ще раз е, прошу, е, будьте більш як, бдительними. Не, не реагуйте ви на всі оці рекламні трюки. Розумієте? Користуйтеся, намагайтеся користуватися перевіреними е, товарами. Тим паче, що, наприклад, я, я не соромлюся цього, і я вам кажу завжди, як воно є. Да, він дешевший. двісті дев'яносто вісім гривень один кілограм. А я беру, а я беру пів кілограма за двісті сорок. Майже та ціна, тільки там кілограм, а там пів кіла. Ну, цей хоч не воняє, розумієте? Навіть якщо він просвічується, ну, хоча не про це зараз мова, ну, навіть якщо він місцями просвічується, може так і барвник спрацював, не знаю я, від чого це залежить, але він тримається, він не воняє, на відміну від отого покриття за двісті дев'яносто вісім гривень. Воняло, воняє і вонятиме все. І в холодильнику вонятиме, і сир вонятиме. Тому вирішувати вам. Можливо, когось задовільнить те, що сир буде з присмаком, аби тільки дешевше обійтися. Мене таке не вдовільняє, тому я, я раніше на заквасочці брала цей латекс, але я відмовилася від нього, і зараз я ж кажу, якщо беру, то беру оцей полікоберт. Майже завжди це в мене жовтий. Зараз у мене є чорний, але я ще його не випробувала. Зараз у мене є ще оцей помаранчевий, але це ж мені прислав Максим, просто подарував. Я би чорний, скажу відверто, не купляла. Ще є у мене прозорий, але прозорим я хотіла спробувати покрити мармур. Це також Максим подарував. Тому діло ваше вирішувати вам, який ви придбаєте латекс. Я би радила оцей полікоберт. Можливо, ви десь знайдете його е, в другому місці, але будьте обережні, щоб не попастися на ту саму удочку.
У мене вже хліб допікся. Тут заявляють виробник Іспанія. А тут хто в нас виробник? А тут Австрія. Постачають навіть не виробник, а постачальник сировини. А ні, нижче написано і країна-виробник Австрія. Австрія, а там Іспанія. Тобто різні вони, різні. А в цього хто? Де воно є? Тут взагалі. Тут взагалі нічого не знайдеш. Тут Італія. Тобто, бачите, всі вони, всі вони різні. І я розумію, що кожен, коли шукає, то бажає придбати аби дешевше. Але не завжди дешева рибка, то гарна юшка. Моя порада, що якщо ви дійсно хочете покривати ваші сири латексом, то це повинен бути полікоборт, а не Єва і не полісвет. Сподіваюся, пояснила доступно і розповіла доступно. Можливо, комусь це буде як допомога при виборі. Тому що, ще раз поясню, коли я починала це все, таких підказок не було де взяти. Тому всі шишки набивалися на своєму лобі. І сири ті потім в тому латексі не знали, куди діти. Ну, вони, правда, вони дуже, прямо дуже-дуже мали цей запах виражений такий, коли вже визрівши ми були. Тому ось так, якщо було корисно, будь ласка, ставимо лайки, ділимося відео. Я вважаю, що такі відео е, тематичні потрібно поширювати. Ви можете не ділитися відео там ранок на господарстві, або там вечір, ще щось. А тематичні відео такого зразка, де я розповідаю, як то кажуть, розжовую і в рот кладу. Е, мені здається, ними корисно ділитися. Діліться в групах, діліться в інстаграмі посиланнями. Казали, можна якось ділитися, дівчата. Можна ділитися точно у Фейсбуці, можна у себе в стрічці, в ленті, якщо у когось ще не переведено на українську мову. Можна в групах ділитися. Тому, будь ласка, з мене інформація, а з вас лайки і розповсюдження.
Всього доброго і щоб ваші сири не мали неприємного запаху.